Сотні тисяч гривень вдається виманювати шахраям у довірливих людей. Про ці схеми неодноразово пояснюють правоохоронці. Проте щодня є ті, хто й досі на них ведуться. Щоб запобігти цьому, чернігівські поліцейські влаштовують антишахрайські рейди і продовжують інформувати містян про нові схеми злодіїв. За словами правоохоронців, нині набуває поширення нова шахрайська схема під виглядом оформлення так званої грошової допомоги. Поліцейські закликають ні в якому разі не довіряти підозрілим повідомленням в соцмережах або у незнайомих телеграм-каналах, які пропонують перейти за невідомим посиланням та ввести секретні дані банківської картки, нібито для оформлення грошової допомоги. Щодня до поліції надходить в середньому від одної до п'яти заяв від людей, які повідомляють про шахрайські дії щодо них. Зокрема, днями мешканка Чернігівщини втратила понад 110 тисяч гривень, коли намагалась оформити собі грошову допомогу, нібито від відомої міжнародної організації. Також достатньо поширена зараз і вже відома схема з банківськими шахрайствами, коли зловмисники представляються співробітниками банківських установ та випитують секретні дані карток під приводом захисту рахунків. Аби не стати жертвою шахраїв, правоохоронці закликають громадян бути обачними та довіряти лише перевіреній інформації з офіційних джерел.